Була обласна програма, обласну програму скоротили, республіку, коротше, коли стало питання вже, що ми знаємо, що нам дали, у нас там мінус ОПК. Відділення переливання крові там немає. Сказали, що або закривайте і їдьте, купляйте тоді кров в Білу Церкву або в Борисполь. А це все, тобто, або Київ, або в Білу Церкву. Це два заклади, де тоді, ну а якщо представте, вночі треба зараз кров, і треба їхати в Білу Церкву за кров'ю, кому вона потрібна тоді вже буде ця кров через 2 години.
Да який сенс платити ті ж самі гроші, тільки кудись іще їхати?
Так, <clears throat> да, вони ж платять. І причому саме головне, коли ціна була одна, коли позакривали всі ці в районних лікарнях відділення переливання крові, ціна почала збільшуватися чуть не кожен квартал. Бо монополісти просто піднімають ціну і все, нічого не зробиш.
Я не розумію взагалі, чого так робиться. Ну, донор, він же ж не поїде. От в Броварах є донор, людина хоче здати кров.
Ні, вони кажуть, ні, вони кажуть, давайте, ні, ми будемо привозити машину, ми будемо сюди забирати кров.
Він же не поїде в Білу Церкву здавати. Ага.
Да, давайте вони.
А потім вам продавати ті ж самі.
Да, потім будемо продавати.
Ну, якось не дуже зрозуміло, мабуть, дійсно.
Скажіть, будь ласка, раніше, ще коли мої доньки народжували, це 16 років тому назад, то чоловіки обов'язково здавали так само, як
Здавали, да. І зараз так само. Так само зараз, да. На чоловіків, ті, кому ми переливаємо кров, ми просимо родичів, щоб здали заміну, ну, банк крові, щоб був.
ні, навіть наперед, дай Бог, щоб у всіх все було благо.
Ні, так це є, плюс, допустим, у нас є банк крові, бо ви ж розумієте, карантинізація плазми. Плазму набираємо ми від донора, вона півроку лежить, ми її не маємо права вводити, тому що питання по гепатиту, особливо ВІЛ-СНІД.
Угу.
Тому що на протязі півроку ми потім декілька разів його перевіряємо, щоб не було іменно те латентне мертве вікно, коли він же захворів, але ще не вийшли аналізи. Ну, вже не хвороби нема, але він може через...
Ну, так. Вчора захворів, а сьогодні здав кров.
А, да, а потім через тиждень, а потім через півроку, через 3-4 місяці в нього випало про те, що він захворів на ВІЛ-СНІД, і виходить, ця вся плазма на карантині, вона лежить півроку, і тільки після того ми можемо використовувати еритромасу, то там швидше, а по плазмі отака ситуація.
Зрозуміло, ще які питання є?
Треба підтримати.
Нема.
Треба, да, ставлю питання на голосування.
Підтримуємо.
Хто за? Одноголосно, дякую.
Спасибі.
Дякую вам. Ну, комісія закрита. У нас одне питання було.
Тетяна Миколаївна, у нас там є тільки відео. І ключова освіта.
Наступна в нас комунальна, то тому <laughs> звільняємо. Я там дивився, що вона на 9:30.
На 9:30.
А я на 10-ту на земельну на Кирпоноса 5, там по гаражах.
А там щось.
На вулиці. Там, мабуть, якесь, не знаю, щось.
А, я поняла.
Там гаражі для
Зрозуміло.
Беріть.
того
Розписуюсь квітую.
захворювання
Ой, вибачте. Дякую.
Дякую вам.
Прочитайте Правильно?
До побачення, всім до завтра.
До побачення. Все найкращого. Здравствуйте. Здравствуйте.
Лапки.
До вас.
Це вже на слідуючу комісію приходять.
Перед сесією.
А?
Кажу, вже на наступну комісію.
Після, перед треба, перед сесією всіх демонів прогнати, і потім очищеним на сесію.
Ага. О, так. Да. До побачення.
До побачення.
Побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Що такі вже роздали?
Хто там роздав? Я не знаю, що з ними, воно вже сил немає, якщо чесно. Я оце мене встаєш на полчаса раніше. Ідеш, кормиш їх. Шість штучок осталось. Щось ніхто більше їх не хоче брати. Ай, такі класні. Так интересно, калитка только открывается. Дивишся, такі скачуть. Встали, вистроїлися так в ряд. Я поки до них дойду туди, до їхньої миски. Вони так от до мої плаття, там ще на штанах висять зубами.
Я представляю. Так ви всіх представляєте, Вікторія Миколаївна.
Такі смішні. Та що ж з ними робити? Вони ж коли повиростають, вони ж мене з'їдять.
А кормить?
Да.
Привикли їсти гарно.
Не, так самое интересное, что их там, я ж им там вкусняшку, картошечка, там обязательно якесь мяско кидаю, там еще покупаю эти бедрышки всякие, там же ж им режу.
Ніфіга собі ви, звісно, ви їх розбалували.
Да, у мене ж там кашка, все як положено.
Не то, що весілля скоро будуть цілувати.
Так я дивлюсь, <laughs> да, у них такі спини, як эти. Так я дивлюсь, що хтось там якийсь дід їм сусід ще носить, ну він такий бодягу якусь бодяж, так дивлюсь, приніс, вивалив, лежить. Ждуть мене, я говорю, <laughs> приучила.
Конечно.
Раніше їли все там, все, що кидали, а зараз вже ні.
Щось ви їх розбалували.
Угу. А цього, що забрали, мальчика, ну першого, то, що забрали.
Мгм.
Так дівчинка пише, каже, як сир у маслі катається. Каже, дід душі не чає, каже, стоїть будка, він його будки не держить вдома.
Нічого собі.
Каже, теж, каже, виварює, там показувала фотографію, такий <laughs> колобок. Так що в хорошу попав. От сім'ю.
А ви ще раз мене так інтригує.
Та треба буде виставити, у мене часу нема. Зараз приїду, десь буде час, виставлю, у мене фотографії їх є. Потому що щось подзабыли, подзабросили.
Ну да.
<laughs> Так вроде активненько репост сделали, но я же говорю, только одна девочка приехала, забрала нас в село. <laughs> А сьогодні у малих утренник був, який відмінився новогодній.
А чого? А, це ж, виходить, карантин, типа, да?
Так карантин був у нас, да. Так сьогодні так класно, так понравилось, такі інтересні, цікаві ці персонажі були.
Угу. Все равно ж не то садик.
М?
По сравнению з садиком, воно ж не то. Якось так.
У мене взагалі він себе вважає, що він дуже дорослий, що це взагалі для нього все, ну, первый клас. Що це вже не інтересно абсолютно.
І то правда.
Говорю, там діти руки підняли, можна назад поїхати? Мама, коли ми поїдемо? <laughs> Я заснула.
А?
А він просто менший, він дивиться за старшим,
Зараз гуманітарна.
Да, він дивиться, як за себе старший, да, і точно так же ж, типа, всі там хлопали, серед нього.
він більш доросліший. Угу.
Я говорю, я тобі щас. Такий же ж уже проханий парень.
А хто у нас, хто у них вчителька?
А, Ліда Михайлівна, а фамилия, сейчас скажу вам, Сом.
Я не знаю. У нас Карпенко була Світлана.
А який інший?
Ну, четвертый, да, Валівненко? Карпенко. А я не чула Карпенко.
Що?
Не чула Карпенко?
Ну, перша у нас була у старшого Зінченко, наверное, ви знаєте, Тетяна Миколаївна.
Так вони по одній лінії йдуть.
Зінченко?
Ой, а яка зараз буде комісія?
Зінченко, Карпенко і, господі, Лена, як її?
Комунальна.
Олена.
Комунальна.
Ну, я Зінченко, у нас старший Зінченко був, Тетяни Миколаївни.
З голови вилетіла. Ну так, да, вони всі по одній, да.
А це Сом Ліда Михайлівна.
А старший в якому класі?
В шостому зараз.
І в мене в шостому.
Регламент.
В Олівненка, да? А який у вас математичний чи
Да.
Ні, у нас англійський.
А, ну ми математична.
А, у нас математичний. Хорошо математику, да?
Ну, вообще, да.
Ну, молодець. Там же Миколина Вікторовна.
Да.
Ні, в мене англійський хорошо.
Математика.
А,
Ну, у нас же ж, ми ж по ростку, получается, всі, хто